Вас вітає Луч. Продовжуємо показ Levi's плюс Cos, лот номер один. Кількість одиниць, загальна ціна лоту вказані в описі. Основа лоту – це Levi's. Тут у вас буде і трикотаж, і джинси, і спортивні штани. Лоти дуже відрізняються один від одного. Ми сформували лоти таким чином, що в, по категоріям все буде в лотах рівноцінно абсолютно, а от моделі будуть скрізь різні. Також, як завжди, ми робимо, ну, декілька цін. Ось цей весь одяг буде коштувати сімнадцять і п'ять євро за одиницю. А от футболки, їх в лоті декілька, вони коштують по десять і п'ять євро за одиницю. Розміри різні. Так, і остання одиничка – це комплект. Такий йде в упаковці, дві футболки базові, вони е, також коштують десять і п'ять, повністю весь комплект. Переходимо до блоку кос. Кос. Тут також асортимент дуже-дуже великий. Так, що я тут хочу вам показати? Тут нема. Е, етикеток у коса, як завжди, нема. Вони дуже е, прискіпливо відносяться до цього, щоб, не дай Бог, не показати, що це кос.
Прискіпливо.
Так, дивіться, це джемпер сто відсотків кашемір. Кращий кашемір в світі, як кажуть багато з наших клієнтів. А от внутрі етикетку ви зможете знайти. Мене поправили всередині, а не внутрі.
Ай, Боже.
Так, отже, асортимент дуже-дуже великий. Є тільки декілька одиниць, які будуть повторі в лотах. Ну, наприклад, ось ця кофтинка, чи така ж може бути спідниця і чи плаття. Так, це платтячко у нас одно єдине. І хочу сказати, це ж саме той, та бавовна, яка хрустить в руках. Це тільки кос.
Комбез.
Так, і див... А ось ці сукні, вони будуть в кожному лоті. Саме ця моделька. Дві одинички. Ось тут хочу показати, тут етикетка є, бо не на всіх навіть є внутрішня етикетка. І остання одиниця по, ну, плаття верхушки кос, це така от кофтиночка. Не, не да. Так, і тепер по низу кос. Палаццо.
Ще одні палаццо в чорному кольорі. Шикарна модель. Це всі моделі по COS. І тепер перейдемо до Levi's. Спортивні штани. Дві одинички в цьому лоті. І дивимося тепер брюки та джинси від Levi's. Така легка модель. Балон. Модель називається Балон. Класичні джинси, вільветки, білі джинси. Це джинси в великому розмірі. Клітинка, пряма моделька. Модель Super Skinny. І остання модель – це трикотажні такі брюки з розрізами. Дуже класна, дуже така сучасна модель. Отже, ми передивились з вами лот номер один Levi's плюс Cos. Обирайте кращі пропозиції від Луч.